Сьогодні ми провели балансову комісію управління освіти, проаналізували, проаналізували фінансово-господарську діяльність підприємства за шість місяців. Потрібно відно-, відмітити, що ну, в ті параметри, які були визначені нами планом дій, вони вписалися і є у нас позитивні результати. Ми забезпечили належне утримання закладів, ми створили належні умови для навчання, для навчального процесу. Ми маємо можливість сьогодні говорити про те, що на слідуюче півріччя ми покращуємо матеріальну базу, що ми зможемо виплачувати не менше двадцяти відсотків вже престижності для наших працівників, для викладачів закладів. Ну і питання, які в нас наразі є проблемними, над якими ми сьогодні працюємо, це завершення капітального ремонту садочку номер дев'ять, це завершення ремонту садочку номер шість, це виконання робіт по модернізації утеплення покрівлі садочку на школи номер чотири. Ну і найголовніша задача – це в цьому році ввести школу в першу чергу по навчально-виховному комплексу. Ми проводили тендер, на превеликий жаль, будівельники не війшли, компанії не виявили бажання. Зараз проводимо переговори з будівельними компаніями для того, щоб вони змогли і мали можливість виконати роботи. Перший етап – це входить завершення налагоджувальних робот, внутрішніх оздоблювальних робот, благоустрою, фасаду. От, і ми розраховуємо, що в цьому році ми ці роботи виконаємо і в нас гімназія буде працювати вже в повному обсязі. Фінансування частково у нас є закладено з міського бюджету, але ми також розраховуємо, що буде державне фінансування, і таким чином ми ці роботи виконаємо. Зараз від канікулярний період, всі виплати, які передбачені законодавством, ми провели викладачам і працівникам. Підготовлюємо зараз заклади до нового навчального року. Є в нас виклики по сховищам іще, це третій садочок, шоста школа і сьомий садочок. По третьому садочку зараз розглядаємо варіанти, це використання на території південного, там є сховища, погоджуємо їх відповідними інституціями. Сьомий садочок розглядаємо можливість будівництва сховища на, на приміщенні Палацу культури. І шоста школа також розглядаємо варіанти можливості використання там закладів, які в нас в тому мікрорайоні, в тому числі шостий садочок і інші приміщення.
Таким чином ми зможемо максимально ефективно забезпечити навчальний процес. Перші класи – це в обов'язковому режимі онлайн. І більшість шкіл будуть, може, в дві зміни, але теж ми постараємося максимально їх забезпечити навчальний процес. І по тих садочках, де в нас, я назвав третій чи сьомий, якщо буде збої, то ми будемо дивитися, але забезпечити наших працівників, тих людей, які працюють або батьки служать, сто відсотків дошкільною, дошкільною освітою ми це зробимо в обов'язковому порядку. Надіюсь на підтримку, на розуміння. Дякую за, за ту добру справу, яку робите в галузі освітньої. Все буде Україна!